Підводний тунель у Туреччині вперше об'єднає Європу та Азію під водою. Залізниця Мармарай під Босфорською протокою з'єднає два береги Стамбула і стане символом сполучення двох цивілізацій. Церемонія відкриття відбувається просто зараз. Тунель завдовжки майже 14 кілометрів, півтора з яких пролягають на дні Босфору. Відповідно до планів турецького уряду, щодня тунелем в обидва боки їздитимуть 1,5 мільйона людей. Крім того, Мармарай ще й скріпить європейське та азійське залізничне сполучення. Тунель турки будували разом із японськими партнерами, і коштував він 5 мільярдів доларів. Ідею створення вперше оприлюднив султан Абдул Меджід 153 роки тому. І втілення його мрії приурочили до 90-ї річниці Турецької республіки.
У цей ювілейний день республіки в Туреччині ми відкриваємо морський тунель і втілюємо в життя 150-річну мрію Стамбула. Цей історичний проект – продукт співпраці Туреччини та Японії.